Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура. Симптоми зазвичай з'являються не поступово, а раптово, викликаючи при цьому погане самопочуття, дискомфорт. Найчастіше супроводжуються такими симптомами: біллю, печією наприкінці сечовиділення, біллю внизу живота, відчуттям необхідності сечовиділення більше, ніж зазвичай, наявністю крові у сечі, темною, каламутною або з неприємним запахом сечею. Деякі симптоми можуть бути подібними до інших станів, тому важливо поставити правильний діагноз. При наявності вказаних симптомів зверніться до педіатра чи сімейного лікаря. Лікар запитає про симптоми та обговорить історію хвороби, включаючи всі ліки, які приймає дитина, огляне живіт, спину та попросить зібрати зразок сечі для перевірки на наявність інфекції. Це може бути дослідження сечі за допомогою тест-смужок безпосередньо на прийомі, або зразок сечі буде надісланий до лабораторії для подальшого дослідження. Наявність сечі підвищеної кількості лейкоцитів, бактерій, інколи еритроцитів в комбінації з клінічними симптомами є критеріями встановлення діагнозу цистит. УЗД нирок та сечового міхура не є обов'язковою маніпуляцією. Які методи лікування? Вживання достатньої кількості води. Антибактеріальна терапія призначається тільки лікарем. Починають діяти швидко і, як правило, поліпшення настає протягом кількох днів. Можуть призначатися у вигляді сиропу або таблеток. Важливо дотримуватись тривалості прийому антибіотика, рекомендованого лікарем, навіть якщо поліпшення наступає дуже швидко. Гігієна зовнішніх статевих органів спереду назад, без використання мила, обов'язково витирання, промокування статевих органів після сечовиділення. Раціональне харчування, профілактика закрепу та при його наявності лікування. Якщо цистит повторюється, то мова йде про рецидивуючу інфекцію сечової системи. Такі пацієнти потребують консультації нефролога-уролога.